Проїжджаючи мальовничим селом Білки, зупинилися біля завершеного об'єкту. От такий об'єкт. Металочерепиця ВЕНЕРА. Матеріал Thyssenkrupp, Німеччина. Покриття Ice Crystal. Колір 9005 чорний. Гарна хвиля. Гарний матеріал Thyssenkrupp, 30 років гарантії. У гарних людей у гарному селі. Відмінна якість від заводу BUDSERVIS. Дякуємо клієнту за замовлення, а заводу за незмінну та відмінну якість. Дякую за увагу. Всім пока.